Усім привіт! Мене звуть Наталя і я рада вас вітати на своєму в'язальному YouTube каналі. З моменту виходу останнього відео пройшло більше вже трьох місяців. І для того, щоб хоч якось входити в колію, я зніму для вас, що я за цей час зв'язала. Про шкарпетки для військових тут я говорити не буду, вони періодично з'являються в профілі в Instagram, але все ж таки не всі, оскільки вони однотипні, міняється тільки артикул або колір пряжі. Тому це відео буде про зв'язані вироби мною саме спицями. Спершу я вам розповім про ось ці чудові шкарпетки з Opal Pretty, які я купувала собі в якості подарунку, я розповідала в попередніх відео. Шкарпетки з п'яткою по типу Strong, зв'язані за описом Ані. Я надіюсь, що найближчим часом цей опис вийде. Посилання на профіль Ані я залишу в, під, під цим відео. В'язала я ці шкарпетки на розмір тридцять вісім тридцять дев'ять. Ну, це мій розмір, так, щоб можна було приміряти. Дивіться, яка краса. Виглядають неймовірно. І також мені дуже подобається цей артикул пряжі. Бачите, такий з люрексом. Такий він ненавязчивий, такий дуже гарний. Правда, з подругою у нас кодові, кодова назва цих шкарпеток була жаба царівна. Ну, за колір, я думаю, ви зрозуміли. Цей опал, я вже була казала в попередніх відео, купувала я в Sew Shop. Зараз в Україні цей артикул з'явився в Азулети. І якщо я не помиляюсь, я бачила ще в одному з інстаграм-магазинів також Opal Pretty. Стосовно нього, метраж чотириста двадцять п'ять метрів на сто грамів, по складу сімдесят один відсоток вовна, двадцять шість відсотків поліаміду і три відсотки поліестру. В'язала я їх на спицях два з половиною, і витрата на цю пару шкарпеток у мене пішла шістдесят вісім грамів. Після того, як я зв'язала ці шкарпетки, з такою, з однією з в'язальних подій, це було а, мої, моя поїздка в наш місцевий магазин пряжі бобінної. Трошки вам далі вставлю відео, як я їздила до Мар'яни, і що я там бачила та що я там придбала.
Е, наступним, що я була зв'язала, це була жилетка для моєї доньки. Вона росте дуже швидко, і якраз попередня жилетка на неї вже була е, замаленька. І літом потрібно, до речі, буде подумати по поводу гардероба до осені, бо абсолютно все маленьке. Е, то стосовно цієї жилетки. Е, жилетка зв'язана за е, платним описом е, від Petite Knit, Сіль Sleepover Mini. Таку саму жилетку я була в'язала своїй сестрі, вона є в профілі в Інстаграм у мене, також з цієї пряжі і в цьому кольорі. По пряжі це Drops Lima. Так, видно добре вам? Ось так. В кольорі п'ятдесят вісім двадцять, сто метрів п'ятдесятиграмовому моточку. По складу тут іде шістдесят п'ять відсотків шерсті та тридцять п'ять відсотків альпаки. Жилеточку я в'язала на шпицях чотири нуль. До речі, якщо вам потрібна, ну, така ситуація, як і в мене, то я вам скажу, що в'язала я на спицях Drops. Чому я кажу така ситуація, як у мене? Тому що Drops Adi дає по щільності менше рядів в десяти сантиметрах. Якщо в'язати чіагу, в'язання по рядах іде щільніше і рядів іде більше. Тому якщо ви попадаєте, наприклад, в щільність по петлях попадаєте, а по рядах ні, то є варіант змінити просто по виробнику спиць. Той самий номер, тільки взяти іншого виробника. Так, ось так, бачите, виглядає. Стосовно цієї пряжі, значить, сестра моя відносила жилетку і носить зараз, вона достатньо активно і, ну, вже довгенько. Не було ні катишків, ні пілінгів. Пряжу я купувала на один і той вирі... на один і на її жилетку, і на цю жилетку не, не з однієї партії. Так ось, в цій жилетці, в Аніні, це, до речі, вона після прання, і Аня її носила, тут є катишки. Я не знаю, що, ну, чого так. Таніна жилетка, вона так не кашлатиться. Ця жилетка, вона, ну, ну є, є катишки, бачите?
Ось так. Не знаю, чи це від партії залежить, чи... Ну, в принципі, носиться однаково, що в тієї, що в тієї. Зверху вдягається верхній одяг. Єдине, Аня не носить ще сумку. Ну, ну ось, ось так. Чесно кажучи, трошки неприємно, але нічого, дитина росте швидко і ем, Ліма дуже комфортна, що, що стосується жилеток. Вибачаюсь трошки за звуки, вулиця дає своє. А що це за такий?
А, це, до речі, також цей м'ягенький, цей, такий, як там коричневий, да, що це за це забуло, що це такий колір. Е, топазів артикул.
А, угу. Міріносик, да?
Да, міріносик, да. Взагалі це воно дуже, дуже на, на, на холод реагує кожа і зимою це просто взагалі жах з руками.
Так, а це у нас е, альпака на шовкові.
Альпака з шовком.
Так, а це меринос з кашеміром. А, і знову це я. А, якраз, якщо я вам вже показувала відео від Мар'яни, то, я, то ви бачили оцю красу Кід Мохер на шовкові, артикул Primo. Е, правда, тут залишилося вже тільки залишочок двадцять грамів. Е, а це ще моя Стефанійка в майбутньому. Е, тут я вам покажу, не покажу готового виробу е, в кадрі, а вставлю фотокартки, тому що, ну, джемпер Стефанію у мене вже забрали. В'язала я з ось цього кольору джемпер Стефанію для своєї сестри. Фотокартки я вставлю, або можете розгледіти їх більше в профілі в Інстаграм. Це опис Наталії Аксьонової. В'язала я розмір М за артикул, повторюсь, це артикул Primo. Купувала я в Мар'яни Yarn Knit Studio. сімдесят відсотків кід мохер і тридцять відсотків шовк і дев'ятсот метрів на сто грамів. В'язала я на шпицях чотири з половиною, в'язала я на спицях ну, Drops, і витрата на павутинку пішла сто десять грам. Єдине, в мене зразок і готовий плечовий виріб повели себе неоднаково. І е, сама павутинка після е, другого прання, бо я два рази прала її, після другого прання вона роздалася в ширину. І е, по, хоч по зразкові після прання, після носіння в, в сумці е, такого нещадного, там, поки воно полежить, в щільність я попала. Е, тут вона роздалася по ширині, і замість готову, в готовому виробі мала бути ширина павутинки п'ятдесят один сантиметр, у мене п'ятдесят шість сантиметрів вона вийшла. Е, ну, воно не критично, сидить воно гарно, сидить цей джемпер. Сестра задоволена. Єдине, що я як буду в'язати вже собі павутинку цієї краси синьої, я буду це враховувати в подальшому виробі.
В цьому відео я вам розповіла про в'язані вироби, які готові повністю, але за цей час у мене і проекти піднакопились, і саме про ті проекти, які на шпицях, я розповім в наступному відео. Надіюсь, я його достатньо швидко знімлю і змонтую, і завантажу на канал. Усім гарного перегляду, до наступних зустрічей!